Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу показати, як можна легко і без штучних барвників, без хімії пофарбувати яйця на Великдень. Щедра жменя шамушиння з-під цибулі, і потрібно нарізати, тобто подрібнити, зробити все набагато дрібнішим. Нарізаю. Наступним беру аркуш формату А4, але лише його половину. Ще ділю на декілька смужок, ну хоча б ось так ще напополам. І так само нарізаю. Для чого я це все нарізаю, ви потім побачите. Поки що підготовчий етап нарізати не дуже великими такими частинками. Далі готую куряче яйце, вже промите, чисте, і воду, в яку я буду занурювати. Вода холодна, звичайно. А далі буду вкладати ось сюди, щоб якомога більше часточок приклеїлось до яйця. Тому необхідно все подрібнювати, щоб яйце якомога більше на себе взяло оцих часточок. Далі готуємо марлю, або я буду брати нові шкарпетки жіночі і буду вкладати акуратно це яйце в шкарпетку і далі зв'язую. От зараз я позв'язую і покажу, як це буде виглядати. Кожне яйце добре фіксуємо, перев'язуючи ниткою, щоб все те, що приклеїлося, не відпадало під час проварювання. Перекладаємо в ту каструльку, в якій можна проварювати далі яйця, і додаю 2 столові ложки каркаде. Далі заливаю водою, відправляю на вогонь. І далі залишаю у цій воді до повного охолодження. Повністю охолоджені дістаю із каструлі. Звільняємо від усього зайвого. Ви лише погляньте, який утворюється візерунок.
Можна ще обмити злегка. Подивіться, які симпатичні. Ось ще одне яйце я звільнила. Ви лише гляньте. Краса. Я думаю, так ви ще не робили. Кожне яйце має свій візерунок. Вони і схожі, і погляньте. І ні. У них у всіх різні відтінки. Ось цей такий глибокий, темний відтінок, прям якийсь космічний. Просто краса виходить. Погляньте. Дуже гарно. А головне, що це безпечно, натуральні барвники, без хімії. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!